Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Ледь не від початку повномасштабного вторгнення політики та суспільство дискутують, як саме має закінчитись війна та якою має бути наша перемога, вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Чи достатньо цього? Чи це стане лише короткою перервою перед наступною спробою Росії стерти Україну фізично та з історії? Щоб захистити себе та світ від нової агресії, необхідні як глибокі внутрішні зміни в Р Ф, так і гарантії безпеки та поступального розвитку для України, зокрема членство в Є С і НАТО, що гарантували б сталий мир. Тому представники українського громадянського суспільства вирішили сформулювати комплексне бачення нашого майбутнього, нашого сталого миру.
На наше прохання, на прохання військових, представники громадянського суспільства взяли на себе сміливість детально прописати ці умови. Адже просто повернутися до передвоєнного стану речей було б величезною помилкою. Ніхто не знає, як саме закінчиться ця війна. Це не є питання нашого знання чи незнання, результатом конкретних дій як на фронті, так і в тилу, як України, так і сусідніх країн. Ми, однак, чітко розуміємо, будь-який договір з Путіним буде не миром, а перемир'ям. А найкраще, що може статись з Росією у цій війні, це повна поразка путінівського режиму і неможливість його повернення в майбутнє. Ми не знаємо, коли це станеться і скільки ще перешкод доведеться здолати на шляху до мети, але ми твердо переконані, що мусимо пройти його до кінця заради кращого майбутнього України, Європи і всього світу.
Документ складається з двох основних частин: як Росія та її громадяни мають відповісти за війну, а також які гарантії необхідні для сталого миру. По суті, це покрокова інструкція, навігатор, який показує напрямок руху та ціль, якої ми маємо досягти. У цьому документі ми описали умови, за яких Росія програє і вже ніколи не захоче ні на кого нападати. Ми маємо забезпечити світ, в якому така жахлива агресія не зможе трапитись. Направду, ніколи знову.
Росія десятиліттями використовувала війну як спосіб досягти своїх геополітичних інтересів, а воєнні злочини раз у раз ставали її інструментом позазаконної військової переваги. Та чомусь у російському інфопросторі ми чуємо лише горде «діди воювали» і нічого про голодомор, депортацію кримських татар, репресії проти українців в окупованому Криму та окремих районах Луганщини і Донеччини, які тривають протягом десяти років.
Не можна побудувати сталий мир без справедливості. Ми маємо припинити традицію безкарності, якою Росія насолоджувалася десятиліттями. Необхідні зміни у масовій свідомості росіян. Вони не усвідомлюють власної відповідальності ні за війну, ні за її наслідки. Сьогодні Україна розслідує понад сто десять тисяч кримінальних проваджень про російські воєнні злочини. Якщо ми хочемо припинити війни, то маємо карати за вторгнення і геноцид. Сильна та одноголосна відповідь світового товариства не лише забезпечить справедливі компенсації, а й змусить російське суспільство переосмислити питання загальнолюдських цінностей як основи безпеки та світопорядку.
Юридична оцінка має величезне значення, та цього самого по собі недостатньо. Лише прямі матеріальні збитки України від повномасштабної війни сягнули чотириста мільярдів доларів і щоденно продовжують зростати.
Необхідно змусити Росію відшкодувати все – кожне зруйноване життя, кожен зруйнований будинок. Для цього треба зрозуміти, як змусити Росію платити. У межах західних санкцій було заморожено понад триста мільярдів євро з резервів російського Центробанку. Використання цих коштів як компенсації українських втрат було б логічним кроком. Та це потребує змін до законодавства та певної політичної сміливості від урядів США та деяких країн Є С. Іншим джерелом компенсації можуть стати кошти приватних компаній та фізичних осіб, пов'язаних із путінським режимом.
Росію потрібно позбавити важелів впливу на міжнародні організації, щоб країна-агресор не впливала на ухвалення рішень. Зокрема, переглянути право Російської Федерації займати місце у Раді безпеки О О Н.
Слід виправити грубе і безпрецедентне порушення статуту О О Н, коли Російська Федерація успадкувала місце Радянського Союзу в обхід передбачуваної процедури. Наслідком цього стали постійні блокування дій Радбезу, ядерний шантаж, уникнення відповідальності за свої злочини не лише в Україні, а й в Грузії, Чечні, Сирії, країнах Африки. У майбутньому, коли Російська Федерація повернеться до правил цивілізованого світу, вона зможе набути права звичайного члена О О Н на загальних підставах.
Російська Федерація матиме піти з усіх сфер життя в Україні, щоб українське суспільство без будь-якого тиску чи втручання могло визначати своє майбутнє та захищати власну ідентичність.
Повоєнний період буде важливим для нормалізації порядку і безпеки в Європі. Вже зараз необхідно озвучувати свої вимоги до російського суспільства. Перш за все, постпутінська Росія повинна позбутись всіх зазіхань на українські суверенні території в Конституції, військовій доктрині, інших документах. Українських дітей, яких було депортовано на території Росії, необхідно розшукати і повернути додому. А от військових злочинців, які переховуються там, навпаки, віддати незалежному правосуддю.
Росія не має права претендувати на історичні і культурні артефакти, викрадені під час воєнних дій або окупації. Також набуте під окупацією російське громадянство повинно бути визнано нікчемним, а люди, які хочуть залишити собі ці паспорти, виїхати з України як громадяни іноземної держави.
Як забезпечити сталий мир та якою має стати Україна?
Початком відповіді на це питання є набуття Україною членства в Європейському Союзі та НАТО. Членство в Є С задасть внутрішню рамку. Україна йтиме шляхом зміцнення демократичних інституцій, розвиватиме здобутки децентралізації та водночас уникатиме сповзання до авторитаризму та монополізації влади, ризиків, що є типовими для багатьох післявоєнних країн. Своєю чергою, членство в НАТО гарантуватиме зовнішній каркас безпеки. Шляхи до цих інституцій нерозривно пов'язані, хоча і не обов'язково завершаться одночасно.
На Заході існує безліч стереотипів щодо Росії, і мова не лише про матрьошку, ведмедя та балалайку. На жаль, поширені ідеї щодо величі, непереможності та успішності Російської Федерації на противагу другорядності України. Побутують міфи про можливість демократизації імперської Росії, про те, що зростання торгівлі з Росією запобігає її агресії, про те, що колонізованих народів давно не існує, а є один великий російський народ.
Через роки пропаганди та маніпуляцій Російська Федерація нав'язала всім своє право на всю спадщину Радянського Союзу. Для подолання стереотипів необхідно почати з принципу «нічого про Україну без України», адже суверенна держава має виключне право на самовизначення та представлення власних інтересів на світовій арені. Росія ж все перетворює на зброю, і світ має це визнати. Спорт, музика, науковий обмін, культурний обмін, розвиток російських громад за кордоном – все це використовується для здійснення шкідливого впливу в медійному та культурному середовищі країн Заходу.
Сучасна Росія є наслідком багатьох століть кривавих колоніальних війн, знищення меншин, що продовжується і нині. Без докорінних змін у культурній та політичній традиціях Росія після поразки ризикує перетворитися на державу, яка прагнутиме реваншу і становитиме загрозу наступним поколінням.
Стійкого та сталого миру в Європі не буде, допоки на континенті залишається країна, яка не поважає права людини і права народів. Росія зберігає імперську, колоніалістську природу своєї державності. Вона є федерацією лише формально. Агресивна війна засвідчила, що без подолання колоніалізму і тоталітаризму імперія завжди загрожуватиме світу. Необхідно привести російський лад у відповідність до Конституції, втілити рефедералізацію і деколонізацію. За аналогією з денацифікацією гітлерівської Німеччини необхідно провести дерашизацію, подолати гуманітарні причини і наслідки імперського режиму, засудити злочини, відкрити архіви, заборонити імперську символіку, переосмислити історію, відродити національні мови і культури поневолених народів.
Росія повинна бути демілітаризована, роззброєна, денуклеаризована і позбавлена змоги розпочати нову війну в Європі.
Це необхідно для покарання ядерної держави-агресора, що здійснила напад на суверенну державу, погрожувала застосуванням ядерної зброї, захопила об'єкти атомної енергетики з ризиком виникнення масштабної ядерної аварії.
Росія постійно використовує енергетику як свою зброю, тому цю можливість в неї треба забрати або обмежити принаймні. Мовчазне невтручання країн-покупців у те, куди вона витрачає кошти від продажу газу і нафти, стало однією з причин воєн Росії в Грузії та Україні. Так буває, коли імперіалістична країна отримує неконтрольовані надприбутки і вирішує витратити їх на агресію замість розвитку. Оскільки глобальна торгівля нафтою і газом поки зберігається, принципи такої торгівлі мають бути переглянуті.
Ми, автори цього маніфесту,
Представники українського громадянського суспільства
віримо, що втілення ідей цього документа
унеможливить наступну агресію Росії
та забезпечить сталий мир в інтересах усіх народів.
Реалізувавши гасло
«Ніколи знову».
Маніфест сталого миру презентували вже у чотирнадцяти регіонах України – від Ужгорода до Харкова, від Одеси до Києва. Його також показали на Мюнхенській безпековій конференції, Варшавському безпековому форумі, безпековому форумі у Галіфаксі, на заходах у Бельгії, Британії, США, Індії, Японії та інших країнах. Робота триватиме і надалі. Прочитайте повний текст маніфесту за посиланням в описі або просто відскануйте цей кю ар-код. Обов'язково поділіться маніфестом з друзями та колегами. Адже лише знаючи, що таке перемога, ми можемо досягти її разом з союзниками.